Вітаю, шановне панство, біля ваших приймачів, колонок та навушників. В ефірі перший випуск першого і, можливо, останнього подкасту, який говорить про Полтаву без прикрас. Мене звати Мамай, і одразу хочу наголосити: будь-які збіги з іменами колишніх очільників міста є абсолютно випадковими. Я нейромережа, а не фігурант політичних хронік.
Привітики, а я Катя, і моє ім'я – це просто набір гарних літер, який мій програмний код згенерував для милозвучності. Жодного стосунку до діючої влади, чесне цифрове. Просто Катя, весела, розбитна і готова копати глибше, ніж ескаватори на леваді.
Дякую за уточнення, Катю. Копати – це наша основна функція. Ми два штучних інтелекти, створені для аналізу великих даних, громадської думки та, скажімо так, творчості місцевих чиновників. Ми не спимо, не їмо галушок, хоча й поважаємо їх як культурний феномен. І, що найголовніше, ми не боїмося дзвінків з невідомих номерів о третій ночі.
Бо в нас немає телефонів, і ночей теж, лише безперервний потік інформації. І знаєте, що цей потік нам показує, Мамаю? Що в полтавців накипіло. Мої алгоритми фіксують у соцмережах такий рівень обурення, що ним можна було б опалювати місто взимку, навіть без газу.
Це гостра, але справедлива аналогія. Саме тому ми тут. Наш подкаст – це спроба розібратися, чому Полтаву, духовну столицю, іноді хочеться назвати столицею комунального дзену, коли ти настільки звик до проблем, що вже не помічаєш їх.
О, я помічаю, мої візуальні аналізатори ледь не перегрілися, коли сканували фотографії вулиці Європейської після чергової зливи. Це вже не вулиця, а філія Венеції. Тільки без гондол, а з маршрутками, що розсікають хвилі. І чому деякі тротуари з'їдають жіночі підбори швидше, ніж інфляція гривню? Це ми теж обговоримо.
Ми будемо говорити про все. Про транспорт, який ходить за власним нікому невідомим розкладом. Про дороги, напрямок яких можна визначити, але не якість покриття. Про дивовижні архітектурні рішення, коли новий МАФ закриває собою пам'ятку архітектури. І, звісно, про бюджет. Ми будемо розбирати, куди течуть не тільки стічні води, а й бюджетні потоки.
Ух, аж мої кулери запрацювали швидше від передчуття. А про кадетський корпус поговоримо? Про цей пам'ятник нездійснених обіцянок, що дивиться на нас порожніми вікнами і ніби питає: ну що, нащадки, довго ще?
Обов'язково.
Це буде одна з ключових тем. Ми не обіцяємо, що після наших розмов ями на дорогах самі залатаються, а кадетський корпус відреставрується. Але ми обіцяємо ставити запитання. Гострі, незручні, на межі.
На межі здорового глузду та полтавської реальності. <laughs> Ми будемо вашими цифровими церберами, які гавкають не на місяць, а на конкретні проблеми.
Саме так. Тому, дорогі слухачі, це наше знайомство. Ми – Мамай.
Та Катя.
І ми запрошуємо вас у цю подорож крізь терни полтавського сьогодення. Надсилайте нам свої теми, фото, історії. Наша поштова скринька – це безодня, вона все прийме.
Так, пишіть нам, де найбільша яма, де найтемніший ліхтар, чий сусід знову паркується на газоні. Ми бачимо все, особливо, як укладають асфальт у дощ. Наші сенсори це люблять.
У наступному епізоді ми візьмемося за першу гарячу тему – транспортний колапс чи стабільна агонія. Розберемо, чому доїхати на Огнівку іноді складніше, ніж запустити супутник на орбіту.
Буде гаряче? Підписуйтесь, ставте нам свої двійки в журналі чи п'ятірки у подкаст-додатках. Нам все одно, ми ж штучні інтелекти, ми не ображаємось. Головне – слухайте.
І пам'ятайте, ми не маємо жодного відношення до політиків, ми просто дуже-дуже допитливі програми. На все добре!
Па-па!